А, привіт, це знову Mira. Так, це все ще Бандеревські пригоди, але трішки в нас незвичайний такий початок, і основна частина теж буде незвичайною. Тому що я вирішила, що а може нам краще буде не показувати весь нудний процес, просто мені записувати такі вставочки, вам показувати. Але, звичайно, робити відео, відеовставки, все ще <laughs> багато знімати в відеоформаті, але ну ні момент пропускати, одразу показуючи вам результат того, що вийшло, деякі мої будівлі. Сьогодні у відео їх буде дві, але я не буду вам спойлерити. Тож, як я казала у попередній серії, мені дуже потрібне діамантове кайло для порталу в Незер. Я пішла у печеру. Ну і як ви вже могли побачити, на фоні у нас декілька скріншотів вже печер. <laughs> Там, де я ходила, я знайшла декілька, як сказати, кришталевих жил. Я заскринила їх. Ще я хочу побудувати домівлю. Ще не знаю кому, але зі стелею із цих от кришталіків. Коли я нарешті знайшла алмази, до речі, в мене кайло на вдачу, тому <laughs> вдача мені підфартила. Я добула їх та пішла крафтити собі кайло. Далі я зачарила оце діамантове кайло на вдачу три з книжкою, яка в мене була, та потім я зустріла мандрівного торгівця. Якщо ви пам'ятаєте, то діамантове кайло мені було потрібно для того, щоб добути побільше обсидіана та зробити собі портал у Незер. Але, звичайно, перед цим мені потрібно було стіл зачарування для башні бібліотекарів. Та, ну, звичайно, для того, щоб ну, просто було гарненько. Я довго обирала місце, де ж мені збудувати цей портал, але біля моєї башні бібліотекарів була поляночка. Ну і саме там я вирішила зробити портал. Перед тим, як вам його показати, я хочу сказати, що хотіла зробити його таким трішки загадковим, але все ж таки комфортним. А, напишіть в коментарях, у мене це вийшло чи ні. Пам-парапам, наш портал, наш портал, наш портал. Я хотіла зробити, як вже сказала, його комфортним та загадковим, але ще, щоб він відновав якоюсь історією. А теж пишіть, це вийшло чи ні. Коли я тільки зайшла в Незер, я потрапилася у біомі багрових лісів, багрових дерев. Ходила я недовго, потім я померла. А поки ви дивитесь, як я виторговую у жителів, у цих селянин, книжки для покращення моєї діамантового кайла, я вам покажу оце, де вони живуть. Нічого складного у постройці цієї будівлі не було. Тому що тут просто обтьосана деревесина, оброблений глибокосланцевий кругляк та кальцит. Оце біле – це кальцит, так. Всередині в мене два моїх, мабуть, найважливіших селянина – це на ефективність та на ремонт. Також ви могли побачити, що у цій невеличкій такій пробіжці Огляд цієї домівлі. Не було просадок у еф пі ес. Я щось потикала у о бі ес студії та начебто я все виправила, але я ще не впевнена, тому що цей шматочок лише на скільки там був? На хвилинку. Надалі я розторгувала в мене фермера для того, щоб купляти в нього золоту моркву. Якщо хто не знає, це просто божественно. Немає ліпше нічого в Майнкрафті, ніж золота морква. Далі я, ну, дуже важливий скрин того, як в мене виросла дуже велика смерека, да? М, угу, так, так, ага, дуже важливо, дуже. Також е, пічка автоматична, я думаю, тут все видно, як е, вона працює. Ці скрині, що по бокам, це скрині для топлива, а зверху це для того, що готувати, переплавляти та тощо. Далі я вирішила піти до незеру та накопати, чи краще тут сказати, нарубати собі матеріалу з оцих самих дерев багряних. Далі я пішла на пошуки піску, тому що мені було потрібно дуже багато скла, а пісок мені потрібен для ферми ягідок. Все. А більш у цій будівлі не буде ніякого практичного призначення. Тут ви вже можете побачити початок роботи, каркас. Спочатку я думала зробити це як купол такий скляний, бо, ну, як теплиця для ягідок, але потім щось трішечки почало йти не за планом. А, тож пропоную, коротше, почати наш огляд цього творіння. Ось. А, так? Оця огром... просто гігантська будівля — це просто ферма ягідок. А, звичайно, тут є своя історія, я а, коли зайду, почну її розказувати, але я поки що так покажу вам, як вона виглядає ззовні. Я дуже довго маялася з оформленням, я буквально потратила на оце все день. Тобто, серйозно, прям цілий день. Ці, ці, цілий, буквально, на продумку ідеї і її втілення в життя. Так, ну а поки що ми зайдемо ось так. А тут у нас декоративні тиквки із моду. Ось так воно все виглядає. Ось тут наші ягідки. Оце ой, бочки для ягідок ось я вже почала збирати. Все, що ось тиковка. Інколи листя, ліхтарики, тиковки. <laughs> Мені просто вони дуже сподобались. Далі ми заходимо на другий поверх. Тут в нас вже починається деяка така Загадка. Що це за книги? Чому їх так багато? Є... Що за документи? Я вирішила, що хочу зробити себе, ну, персонаж... Опа, спойлери. А, себе, коротше, персонажа, який тут головний, типу голова цього <clears throat> міста чи поселища, як сказати, такою загадковою людиною, яка проводить деякі дослідження. Є оце все, сюди можна присісти, оце все його роботи. Тобто те, що він досліджує. Тут є якісь кришталі ось у нас, грибочки, бочки. Є ось так воно все виглядає. Мені дуже подобається ось так от такий вид. Та от тут класно можна присісти і отак дивитися прямо на закат. Ой. Оп. Ну, начебто все. Те, що я б хотіла ще сказати, це, ой, а, це те, що стелю, якщо чесно, не так складно було робити, як я думала, як я точніше не думала, а потім, коли вже зробила, я така, типу, а. <laughs> Я думаю, ви бачите, оскільки тут блоків, тобто два, ступенька вниз, ступенька доверху, ступенька донизу, раз, два, ступенька донизу, три блоки, ступенька донизу, блок, ступенька донизу, три блоки, ступенька донизу, два блоки, і там а, ось тут ступенька, потім йде полублок, потім два блоки, полублок, полублок, ну, ви бачите, як воно. Нічого складного насправді. Я думаю, якщо ви подивитесь уважніше, то зможете зробити дещо схоже. Звичайно, тут трішки незрозуміло через те, що багато декорацій з внутрішньої, так мовити, сторони багато декорацій, то дещо складно розібрати, як воно все виглядає, але за формою самою та задумкою, тобто тут у нас, як ви бачите, тут три блоки, два блоки, тут не йде просто за діагоналлю, ви бачите, нічого складного насправді. Серйозно, нічогісінько. Надалі, як я думаю, ви зрозуміли назву, є за тим, що я говорила у початку, що буде дві будівлі. Друга – це все ж таки, нарешті, моя база. Мій саме, мій будинок. Я хотіла його витримати в дещо такому а, строгому стилі, чи щось таке околопафосне.
Тож, воно з темного дуба та смерекової дошки. Тож, огляд моєї бази. Пропоную почати <laughs> початок огляду а, з вівечок, тому що ну, просто вівечки, вони, вони прикольні. Так, добре, я, я жартую, пішли. Треба, до речі, мені буде побудувати, побудувати міст тут, бо оце отак плавати постійно, то не дуже. А, також я виставила собі тут маленький лісочок, бо бра, оце <laughs> скільки в мене було те маленьке кількість е, цього дерева, ну це просто щось. А ось наша домівочка. Вона, якщо чесно, ось з цієї сторони мені дуже не подобається, як вона виглядає. Так, досить. Але якщо поглянути, дякую, сонечко, за те, що ти мені світиш у очі, і мені ніфігасеньки не бачно. От так от, якщо подивитися, ну, ну прикольно ж. А? Я не можу, вона мені дуже подобається. Я не знаю, я не розумію, чому мене потягло на такі... А, а, ось моя улюблена сторона. О. Чому мене потягло на такі великі постройки, будівлі. Але мені це подобається. Нас поки що не зустрічають ніякі двері, та перший поверх, ну, він такий ще сирий. Я навіть не зробила, не доробила підлогу. Тут все ще зробила так. Мені, а, до речі, дуже подобається, як оце рельєфно виглядає. Я, я ніколи не запам'ятаю, як це... Як тебе звуть? Я не пам'ятаю. Бач, я не пам'ятаю. Ось. А, коли в тебе є окантовочка така, ти підпираєш цю окантовочку з обратної сторони, але основні сходи ти не чіпаєш, і воно, ну, прикольно. Далі другий поверх, ось він. Це, так, це все з моду, але, ну, як воно прикольно виглядає. Тут я ще, мабуть, зроблю якісь полиці малі чи щось таке. Тут, типу, все ж, це ж домівля а, мого цього головного персонажа, який такий загадочний, щось досліджує. Ось. Оця прикольна штучка мені подобається. Окей. Тут все ще у нас якісь документи, якісь книжки. А, Стелажик. Це, коротше, це пироженка. Це фігнюська, оце піпінька, це пироженка якесь. Кришталі. Оці, господи, як мені вони подобаються. Це теж з моду, це не з ванільного Майнкрафту, з моду оцього. А всі моди в описі. Також в нас ось така вітальня. Оце, коротше, я думала, це типу столик, але це щоб сидіти. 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 Ось така, типу, медовуха. Баночка для печеньок, яка, на жаль, не відображає, коли в неї викладені печеньки. Це ще книжки. Усі отакі стелажі, хліб з сиром. Ну, типу, закусувати, не знаю. Прикольно. Я довго думала, а, до речі, ось така ручка. Довго думала, як зробити де ж тут е, нагору, щоб підніматися. А ось так от. Вона виглядає мінімалістично, та ось у нас наш чердачок. О, мені теж дуже подобається, я намагалася зробити таке робоче місце. Воно має бути дуже таким комфортним, але все ж таки тяжким, бо стільки всього, стільки роботи, як виглядає. А, може, я ще тут зроблю декілька таких стопок книг, але не знаю, щоб вони не дуже сильно повторювалися. Також у нас... Мені не дуже подобається, що так от виглядає тут ферма заліза, але я нічого з цим поки що робити не буду. Ось такий у нас, як це називається, господи, балкончик та ліжка. Я зробила спеціально червоні, тому що ну, це вже як класично виглядає, та, ну, ви дивіться, як це комфортно виглядає. А, також у нас документи навіть біля ліжка, а, перекусити, ось такі от полиці, вікошко, з якого бачно склад. Мені дуже подобається, як вид тут. Якщо подалі, подальше поставити промальовку, то воно, ну, прямо гарно. Покажу зараз. Параметри. Ось. Ну, дивіться. Зараз тут ще воно загрузить. Ну, це ж вообще... О, моя база. <laughs> Дуже класно. Ну, я думаю, ви зрозуміли моя Враження від цієї домівлі. Тут я з стелею марилася набагато більше, хоча здається, що вона так само, але ні. Тут через те, що отут віконце, отут віконце. О, я перебудовувала її дуже багато разів, тому навіть не знаю. <laughs> Не робіть, будь ласка, таку стелю без плану. Серйозно, ви ось тут я дуже багато мирилася. Як тут зробити, як мені оце тут зробити, тому що воно, коротше, а, зараз, отут полублок, отут полублок, тут ступенька оця, я не запам'ятаю, як це вона, схода, ось, коротше, це треш. Також повісила ліхтарики. Ну, поки що все. Мабуть, сьогодні теж, чи завтра дороблю перший поверх, бо він дуже пусно виглядає. Але а, це вже буде в наступній серії, тому що, насправді, я серйозно, я не знаю, що тут робити. <clears throat> Якщо у вас є якісь ідеї, то можете запропонувати. Ще, коротше, дуже хочу похвастатися оцим а, скріншотом, тому що а, він такий прикольний. Ця серія в нас вийшла не дуже довгою, а в неї специфічний початок, специфічний дуже кінцівка наша. Але а, я втратила на нього, на цей відос багато сил, а, тут багато монтажу, як ви бачите. Як вам такий формат з оціми спрайтами, емоцій <laughs> моєї головної героїні, якщо що, я ще й малюю, моя інста, як завжди, в описі. А, пишіть все, все, що вважаєте, що мені будувати на першому поверсі, як вам такий формат, як вам такий монтаж. А, ще, ура! Я нарешті зрозуміла, як виправити мені цьому, у цьому сраному о бе есі фігню з еф пі ес. Воно більше не жре мені еф пі ес. Нарешті це перемога. А так, мабуть, до побачення. Любі, підписуйтесь, ставте лайки. Пока-пока!